Привіт усім! Сьогодні будемо говорити про турецький серіал, який я нещодавно переглянула, який підкорив серця багатьох глядачів. Зветься він «Ґюльджемаль». Це серіал про кохання, красу, помсту та ненависть, де краса може бути небезпечнішою за зброю. В цьому відео я вам розповім про слабкі і сильні сторони серіалу, про те, як в цьому серіалі відіграють почуття героїв. І взагалі розповім про те, чи варто дивитися цей серіал.
Ґюльджемаль – чоловік із непростою долею. У дитинстві його мати покинула сім'ю, і ця рана залишилася на все життя. Подорослішавши, він стає успішним і заможним, але всередині живе біль і жага помсти. Усе змінює зустріч з молодою дизайнеркою Девою, жінкою, яка поступово пробуджує в ньому людяність.
Актори дуже гарно зіграли тандем кохання разом в серіалі.
Актори гарно вжилися в ролі з великою емоційною напругою. Особливо чітко психологічна драма вимальовується між матір'ю і сином, мотиви зради і помсти. І остальні другорядні герої також зіграли яскраво свою роль персонажа.
Загалом з плюсів відзначають, що актори дуже гарно вжилися в свої ролі, і глядач прямо пережив з ними разом емоційні напруження, які були в цьому серіалі. Хочу назвати гарні сторони серіалу, так би мовити, плюси. По-перше, це емоційна глибина, дуже виражені страждання головного героя Ґюльджемаля. Це допомагає особливо дуже підкреслити музичне оформлення. Взагалі в турецьких серіалах музика, ви знаєте самі, хто дивиться і полюбляє дивитися, дуже красива завжди і дуже гарно підкреслює почуття. Герой нетиповий поганий хлопець. Ми бачимо його біль, внутрішню боротьбу, і це робить його цікавішим персонажем. Друге, що зацікавило мене, це гарна акторська гра. Гра актора Мурата Унламиша і Меліси Асліпамук, які дуже гарно зіграли головні ролі серіалу. Хімія кохання на екрані – це потужна, навіть коли герої сваряться, потужна така буря почуттів.
По-третє, як завжди в турецьких серіалах, це дуже красива картинка. Зміна локацій, зйомки, музика – усе це витримано в турецькому такому гарному стилі. Атмосфера серіалу приємна. Ну і затягує, звичайно, з першої хвилини перегляду. Я тільки включила цей серіал, то з перших хвилин мені вже захотілося його дивитися. Інколи включаєш серіал і, ну, не заходить. А цей серіал прямо з першої хвилини захотілося дивитися, тож, звичайно, він вартий уваги. Серіал має 13 серій, але вони мають такий більш тривалий по часу. Серія йде 1,5 години, десь так, туди-сюди 1,5 години. І, звичайно, час пролітає дуже незамітно. По-четверте, це завершена історія, дуже логічно завершена історія. Серії без затягувань, є чіткий початок, розвиток і логічний фінал. Це головне для серіалу. Ну і останнє. Мораль і сенс. Попри темні моменти цього серіалу, все рівно головна думка його – це навіть у серці, сповненому ненависті, може народитися любов. Що з мінусів я хочу вам сказати? Це надмірна драма. Інколи здається, що герої навіть перебільшують свої емоції, сльози, крики занадто. Ну, це, звичайно, в турецькому стилі, як завжди. Хто часто дивиться ці серіали, то ви зрозумієте. Ще передбачуваність, ну, тут, знаєте, якщо щось відбувається у серії і вже якось легко передбачити, що буде далі. Деякі сцени виглядають казково, нереально, ніби красива якась легенда. Так мені здається, що якось трішечки перестаралися режисери і сценарісти. Дуже повільно розгортаються події, особливо у середині серіалу. Ще мені не сподобалося, що дуже великий акцент зроблений на гру головних героїв, їхню історію, і дуже багато показують саме їх обох. Їхній біль, кохання, там оці бурні почуття. Коли на другому плані актори грали непогано, і також там є, як би сказати, друга гілка розвитку історії, але вона якось не дуже сильно була виражена. От хотілося б більшого такого розвитку. Непогані там були такі персонажі, що хотілося б якогось більш розвитку їхньої долі побачити. Але автори щось так як би сказати, створили цей фільм, сюжет фільму, що головні герої, от така основна була акцент на їхній долі. Порівняти цей серіал «Ґюльджемаль» із іншими турецькими серіалами, наприклад, «Чорна любов» або «У моєму серці вогонь», то він трохи програє у масштабі, але виграє, звичайно, в емоційному змісті. Хто любить такі емоційні бурні почуття, ото якраз вам цей серіал. Цей серіал не про розкіш, а про біль і зцілення. Саме про це. Отже, серіал «Ґюльджемаль» 13 серій – це не про те, що помста допомагає в житті. Це про те, що вона ніколи не приносить щастя. Що я можу вам сказати? Серіал варто подивитися, особливо тим, хто любить психологічні, емоційні мелодрами. Красиво зіграна гра акторів, красива природа турецька, затягує з перших хвилин. Отже, раджу подивитися вам цей серіал, шановні друзі, насолоджуватися почуттями персонажів, підтримувати психологічно їхню долю, попереживати і, звичайно, насолоджуватися фіналом, який буде в цьому серіалі, який я вам не скажу. Отже, якщо вам сподобалася моя розповідь, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи бачили ви цей серіал. Якщо бачили, то напишіть ваші враження щодо серіалу. І взагалі, всього вам найкращого і гарного дня!